Як політики першого рангу можуть перетворити себе на посміховисько? За це та інше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, вчора мережу розірвало від двох політиків, які опублікували фото, відео і викликали цим хейт, бо виставили себе на посміховисько. Петро Порошенко опублікував фото 2019 року з Фанару, дня, коли саме в цей день, 6 січня, він для Православної церкви України добився і разом із митрополитом Єпіфанієм отримували Томос. Ви скажете, та що ж тут смішного, що хейтити? На цьому фото Порошенко сидить на патріаршому троні. Нічого в цьому страшного абсолютно нема. Його туди посадили святі отці. Він не заліз туди сам. Але для українців, для українського суспільства, для більшості, які абсолютно не освічені в церковних, внутрішньоцерковних традиціях, для них це просто шок. Вони порівнюють з царем, порівнюють ще з кимось. Ось це фото, подивіться. Його тролили вчора хто тільки міг. Тобто Порошенко, крім своєї власної аудиторії і людей, продвинутих в релігійних питаннях, його технологи Порошенка виставили на посміховисько. Навіщо вони це робили, я не знаю. Інший це Юрій Анатолійович Бойко, лідер ОПЗЖ, ОПЖОПи. Він виставив себе на посміховисько сам. Він дозволив своїм технологам зняти себе, як він грає на піаніно Щедрика на фоні ялинки, повертається і вітає з Різдвом.
Дорогі українці, з Різдвом вас! Мира і добра вам!
Та нічого в цьому такого, можливо, і нема. Але перше для Тіктока і такий відосик, і Бойко, який завжди себе позиціонував як статичного політика, а тут, ну, таке скоро, схоже, голу дупу покаже. А, ні! На піаніно Щедрик членом зіграє, так як дехто. Ну, смішні. Смішні ці політики, які для молодого покоління хочуть показати себе продвинутими в тіктоках, ще десь. Ну і, звичайно, від молодого покоління вони отримали правильно хейт. Хейт по відношенню до себе, отакі от картинки, меми і так далі. Навіщо вони це роблять? Хе. Напишіть в коментарях. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами і, попри все, ми разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.